Дорогі брати і сестри у Христі, 2017 років пройшло із тієї величезної події, коли сам Бог, володар світу, прийняв людське тіло і воплотився від Пресвятої Богородиці. Бог став людиною для того, щоб людина його пізнавала, для того, щоб вона наближалася до Божества. І ось до новонародженого малюка Ісуса приходять волхви із Сходу, приносять золото, ладан і смирну. Так само і ми готуємося до зустрічі новонародженого малюка Ісуса, приносячи йому свою віру, надію і любов. У кожної людини своя дорога до Бога. І для того, щоб нам, кожному, віднайти оцю маленьку стежку і достойно зустріти малюка Ісуса і разом із небесними ангельськими хорами заспівати «Слава вишніх Богу, на землі мир, між людьми благовоління», нам треба шукати Бога у житті, робити справи, які достойні Бога. І зараз, вітаючи мешканців селища Дніпровського із наступаючим благословенним новоліттям і Різдвом Христовим, мені хотілося б побажати здоров'я, щастя, наснаги і, головне, мирного неба. Наша громада Української православної церкви Київського патріархату молиться, щоби ми не знали, що таке війна, щоби над нашими головами не літали кулі і снаряди. Я запрошую вас приєднатися до спільної нашої молитви і побажати вам всього, що потрібно для того, щоби достойно жити і зустрічати кожного року свято Різдва Христового, покладаючи на Господа всі свої надії. Дорогі брати і сестри у Христі, в ці дні я бажаю миру нашій богобереженій Україні, бажаю миру нашому селищу, нашій багатостраждальній землі. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь. Христос народжується! Славімо Його!